Жив один середньостатистичний мільярдер. І в нього все було. Він мог собі дозволити літаком літати в любе місце на землі, відпочивати скільки потрібно. Мог дозволити собі любі, любі, любі розкоші. Але була одна така річ, яка дуже засмучила його, в нього не було сина. І він довго чекав, чекав, щоб в нього народився син. І одного разу так сталося, що нарешті він дізнався, що в нього буде син. Він дуже зрадів, він чекав цей час. І ось наступив цей день, коли народився в нього син. І він дуже радів, там устроїв такий шикарний, шикарний такий праздник, запросив всіх своїх друзів, всіх знайомих, там дуже-дуже багато людей. І коли праздник закінчився, ввечері він дуже сумний повернувся додому, і дружина замітила, говорить: чому ти такий сумний? Я взагалі ніколи тебе не бачила таким сумним. Він говорить: я просто, ти ж знаєш, що я аналітик, і завдяки цьому тому, що я прораховую все наперед, я, в принципі, став мільярдером. Ось, і я зрозумів, що на мене ще просто, вчора, коли народився наш син, лягла ця велика відповідальність виховати його саме таким, як ми мріємо його бачити. І тому я не знаю, що, як, коли робити, як поступати, як виховувати його. Я дивився на багатьох моїх друзів, як вони старались виховувати дітей. Один друг, навпаки, дозволяв сину все, давав йому все найкраще, все, що тільки хотів, в нього було дуже куча слуг. І в результаті виріс син дуже наглим, дуже лінивим, який нічого не вміє робити, який зверхньо відноситься до людей. Я знаю іншого мого друга, який навпаки обмежував сина, він йому нічого не давав, він його старався натягати, так натаскати, щоб він був такий просто, щоб, відносився до грошей дуже так от по-особливому. І він теж виріс нехорошим. Він виріс ображеним на всіх і вся, він не любить батьків, він чекає, коли вони нарешті помруть, і йому залишиться цей весь спадок, чи він буде собі дозволяти все, що захоче.
Також я знаю третього мого друга, який сину своєму за те, що він робив якісь справи, давав гроші. Він, наприклад, помиє посуд, він йому дасть определену суму. Він, наприклад, там прибере сміття, і він йому теж. І теж виріс дуже користолюбний. І тепер, щоб він з дружиною приїхав в гості до своїх батьків, йому приходиться платити. І говорить, мене така ситуація не устраює. Я не хочу, щоб у нас було так в житті. І нам набагато тяжче виховати його от в цьому розкоші, чим просто середньостатистичному людині. Тому що у нас все є, і є слуги, є, ну, просто все, що можемо собі дозволити, все, що хочеш. Вона говорить, ну а як же, він ж такий маленький, от він влазить в оцей кошечок, він родився голим, ми знаємо, що він помре голим, і він нічого не може взяти, ну, з собою на небо, там, нічого не зможе взяти. І він каже, о, клас, ідея. Вона каже, що, то, що він помре і нічого не зможе взяти, то ж понятно, ніхто ж нічого. Ні, ні, каже, дивись, давай зробимо так, поступимо наступним чином. От ми йому будемо дозволяти, ну, давати все, що йому потрібно, тільки от розміром, щоб в нього було як, ну, ніби як кошечок. Тобто, щоб в нього було все з собою, що потрібне, ну, але не більше. Тобто, щоб він не мог там. І вони так вирішили такий план здійснити. План називався «Ідея проекту кошик». <laughs> І вони йому давали іграшки, давали якісь речі, але завжди це була якась, ну, обмежена така сума речей. І одного разу він поїхав в подорож одну, і його довгий час не було. І коли він повертається, він помітив двох хлопчиків, які між собою билися. І він так підійшов до них, що ви тут, ну, хотів там напугати, що ви тут деретесь? І вони зразу оп, там розійшлися. І це ж батько того хлопчика. І він так здивувався, якого хлопчика, чому це вони? Можливо, щось сталося, ну, почав переживати. Підходить ближче, бачить, хлопці в футбол грають, теж зупинилися всі. Думає, футбол і зупинилися, ненормально щось. І каже, це ж батько цей хлопчика, це ж батько, це ж він. Він такий, можливо, щось сталося, дуже, ну, у нього один син, один спадкоємець. І він підходить ще ближче і дивиться, а цей хлопчик, він ходить з цим кошечком і роздає дітям іграшки. І біжить назад додому. Набирає кошечок і роздає іграшки. Набирає і роздає. І вони поняли, що ця ідея працює. І так само в нашому житті. Господь нам дає якусь обмежену кількість речей. Але якщо ми ділимося, Він наповняє ще туди. І от Ну, надзвичайним прикладом є наш пастор Ольга Павловна. Вона не мільйонер, вона не мільярдер, <laughs> в неї там немає якихось великих статків, але вона, мабуть, найбільше віддає серед, ну, всіх, ну, там, нас, служителів. Тому що важливо не те, скільки ми даємо, а те, скільки в нас залишається. І зараз ми можемо... зараз я вам просто дам таке домашнє завдання. Подумайте, Ісус сказав, що збирайте скарби там, де не міль, не іржа не може з ними нічого зробити, тобто на небі. І домашнє завдання заключається в тому, щоб подумати, як це зробити практично. Ну, як можна практично збирати? Да? Ну, тобто ми порозуміємо, що збирати на небі. От подумайте декілька варіантів, як можна збирати практично. Рома каже, підкинути в небо, ну воно назад впаде. <laughs> Я вже пробував, не переживай. Можна вже, ну ладно, Валерій Васильович, скажімо так, підсказав варіант, що можна от таким чином, от зараз Ігор Юрійович нам допоможе в цьому. Можна таким чином збирати скарби свої на небі. І ще є купа, купа, купа варіантів. І я просто закликаю, щоб ви от практично подумали над тим, як ви можете збирати свої скарби на небі. Тому що варіантів дуже багато. Подумайте про знайомих, сусідів, друзів, бомжів, бідних і всіх, з ким ви соприкасаєтесь. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам благословляєш нас фінансами, даєш можливість таку працювати, заробляти гроші, благословляєш з інших різних істочників, Господь. Ми просимо Тебе, благослови, Боже, ці фінанси, Господь, умнож їх. Боже, нехай їх хватить на всі потреби, які є в церкві, на всі нужди, Господь, щоб завжди був достаток у всьому. І благослови також нас, наші сім'ї, наші будинки, Господь, щоб в нас все було, що нам потрібно на даний час. І нехай станеться так.